Між двох океанів, розділ третій. Додому Макс повернувся злий як чорт. Він кинув куртку на стілець, стягнув кросівки і пішов відразу до бару та дістав звідти віскі. Хоча він і не любитель міцних напоїв, але ж накипіло. Швидко відкоркував пляшку, підніс її до келиха, але ще мить різко закрив корок та відставив на півсторону. Ні, не можна. Сьогодні іспит. Якщо прийду веселенький, відразу виженуть. Може й не піти. Тоді точно дадуть ногою під зад з побажанням йти на всі чотири сторони. І так вишу у декана на волосинці. Трясця. А все вона винна, зіпсувала настрій. З'явилася наче примара незвідкіля і туди ж і зникла. Та я сьогодні для неї зробив більше, ніж для всіх дівчат разом взятих. А ця навіть номеру телефона не залишила, розвела як малолітку. Аж бридко, терпіти не можу брехню. Він скривився. Макс нервово ходив по кімнаті, зиркаючи на годинник. Майже восьма ранку. Потрібно швидко збадьоритися. Він попрямував до ванної кімнати, щоб прийняти душ. Стягнув через голову футболку, скинув джинси з білизною і полегшено занурив накачане тіло під теплу воду. Через кілька хвилин він вже вийшов з душової, витираючись на ходу рушником та залишаючи на підлозі сліди від мокрих ніг. Попрямував до спальні, зазирнув в шафу, де серед різноманіття спортивного одягу осиротіло висів класичний діловий костюм. Хлопець одягав його лише раз, минулого року на весілля друга. Нарешті Макс почав одягатися. Накинув білу сорочку, штани та піджак. Покрутив в руках краватку та врешті відкинув її в сторону. І так зійде. Зачесав волосся, кинув погляда в дзеркало. Звідти на нього дивився ідеальний незнайомець, лише щетина трішки не в тему, а то нічого. І так занадто намарафетився, а все для професорки Юлії Сергіївни. У неї, бачте, пунктик на студентів в ділових костюмах. А ще на червоні троянди, і щоб обов'язково на високій ніжці. Він зиркнув на годинник. Так, ще встигаю заїхати до магазу за букетиком. Все, час. Ввечері буде що відзначити. І до біса ту Дашу.
Вже далеко перевалила за дванадцяту ночі, але життя на покинутому стадіоні тільки починалося. Шум ревучих моторів, гучний сміх і п'яні голоси наповнювали літню ніч неспокійним рухом. Вночі стадіон відроджувався. Здавалося, ось-ось розпочнеться футбол, і натовп уболівальників займуть свої місця. Але спортивні матчі тут давно не проводили. Тепер на цьому місці в пріоритеті інші ігри. Місце згубне для батьків, які чекали на своїх дітей додому, і магніт для самої молоді. Це звичайне провінційне містечко з невеликим населенням, головним скарбом якого лишалося море. Тутешні пейзажі притягували – блакитна вода, золотий берег, мальовнича природа. І ціни в місті значно нижчі, ніж на розрекламованих курортах. Щодо місцевих жителів, то для них море – це основний заробіток. Туристи приїжджали відпочити та їхали далі, а місцевим доводилося жити, виживати та якось крутитися. Найгірші справи завжди взимку, коли можливості на заробіток майже не лишалося. Тоді багато хто кидав свої домівки і виїжджав за кордон у пошуках кращої долі. Останнім часом стадіон – найпопулярніше місце для молоді. Тут збиралися компанії з різним соціальним статусом та можливостями. Кожен мав свої захоплення, немов мурашник, де всі знали своє місце. Тут збиралися прості студенти, зарозумілі мажори, фріки та ще сила-силенна інших тусовщиків. Макс неквапливо заїхав на своєму мотоциклі, одягнений у темні джинси, чорну футболку, шкіряну куртку, взутий у спортивні кеди. Простий одяг, не найдорожчий мотоцикл і, напевно, ніхто б його не помітив, якби це не був Максим Філатов, відомий у місті як король вечірок, організатор кращих заходів, генератор найкреативніших ідей. Хороші організаторські здібності, нестандартне мислення та підприємницька жилка приносять хлопцеві непоганий дохід та роблять його відомим у місцевому колі. У свої двадцять два роки він уже мав десятки вдалих проєктів та кілька постійних клієнтів. Але Максу цього недостатньо. Він мріяв про свою особисту справу – запустити мережу власних квест-кімнат по всій країні. З вісімнадцяти років Максим живе один. Мати поїхала до Бельгії у пошуках роботи. Сина залишила на піклування тітки, яка мешкала неподалік. Додому мама приїжджала рідко. Переважно вони спілкувалися за допомогою месенджерів. Вона регулярно переводила на карту сина гроші, щоб він нічого не потребував.
Але Максим відчував провину. Йому здавалося, що через нього близька людина змушена залишити сім'ю та улюблене місто. І щойно хлопець почав заробляти сам, він відмовився від допомоги матері і тим самим позбавився від її контролю. Біля входу на стадіон Макса хтось кличе. «О, Філ, вітаннячко! Де пропадав, брате? Чергову вечірку готував?» «Привіт, Жека!» Максим зіскочив з мотоцикла і радісно поплескав хлопця по плечу. «Не повіриш, здавав сесію. Ледве з універу не вилетів, зовсім забув про іспити. Ну, діга, друже, я тобі не заздрю», зі співчуттям простягнув пляшку пива. «Ти, як завжди, правий», – засміявся Філ, знаючи його безпосередність та звичку говорити все, що думає. Його тут знали всі. Хлопчик тринадцяти років, завжди веселий, душа компанії. Ніхто його серйозно не сприймав, але й образити ніхто не намагався. Навіть серед мерзотників недоторканий. Кумедний хлопчина із важкою долею, батько помер, мати алкоголічка. «Ну, що нового? Розповідай. Давненько я тут не бував». Без змін, жодної динаміки та зростання. Максим знову засміявся, добродушно тріпаючи Женю за чуприну. Хлопець часто в розмові вставляв окремі слова чи фрази, які були зовсім недоречними. Таким чином хлопчик намагався підтримати розмову, виглядати розумніше та вагоміше в очах співрозмовника. Де він чув ці фрази, ніхто не знав та й не намагався дізнатися. Всіх це веселило, решта не мала значення. Макс заспокоївся і серйозно глянув на хлопця. «Як там мама?» «Та все гаразд, обіцяла на роботу вийти. Все добре, спасибі, що запитав». Макс розумів, що це брехня, але виду не показав. Він знав, що хлопчик ніколи не скаржиться, і за це його поважав. «Я питаю не заради спасибі. Ти ж знаєш, що ми одна команда. Якщо що, звертайся, допоможу. І ось», Макс риється у кишені, дістає купюру. «Візьми гроші, купи собі їжу. Ну, а пити тобі зарано». З цими словами він відібрав у хлопчика пляшку пива і, зробивши кілька ковтків, викинув її у бік. «Дякую, друже, вік не забуду», – всміхнувся хлопчина. Макс підморгнув, потім підбіг до пікапа, що стояв поруч, застрибнув у його відкритий кузов і скомандував водієві заводити мотор.
Хлопець, що стояв поруч, кинув Максиму рупор, його улюблений атрибут. Машина повільно поїхала колом. Музичні колонки грали на повну. Максим, немов рок-зірка, стояв, випроставшись на весь зріст, іноді навіть помахуючи рукою і підморгуючи дівчатам. «Увага! Всім мешканцям стадіону!» Максим засміявся. Молодь його зустріла оваціями, свистом та криками, адже поява Макса – це завжди веселище та драйв. «Агов, друзяки! Оголошую нове змагання. Чекаю на мініатюрних красунечок. Наголошую, мініатюрних від слова «міні» і сильних, тверезих чи наполовину тверезих чуваків. За командою збираємось біля п'ятого сегмента. Один, два, три... Поїхали!» Умовляти нікого не довелося. Натовп відразу ж помчав у вказане місце. Що, всі охочі зібралися? Так, молодь радісно скандує, всі в передчутті розваг. Увага! Зробіть крок уперед, мужні хлопці. Цікаво, що майже всі представники чоловічої статі вважали себе гідними такого почесного звання. Тепер прийняли упор лежачи. Так-так, ви мене правильно почули. Максе, може краще перегони? Відчувалося невдоволення. Не сьогодні. Ще раз повторюю, прийняли упор лежачи. Хто злякався, біжіть у свої нори. Ніхто нікого не змушує. Але включати задню вже було пізно, і більшість прийняла виклик. Ось вони, справжні герої, кричав гучномовець Максим. Ну, а тепер запрошую приєднатися до нас милих дівчат. Ваше завдання – граціозно осідлати хлопців, обхопивши своїми ніжками їхні накачані торси. «Ммм, схоже на фільм для дорослих», – вигукнув хтось із натовпу. Так ось, завдання дівчаток, повторив Максим, осідлати хлопців і постаратися не впасти за борт, поки хлопці, увага, віджимаються. Тож приготувалися. Дівчата пожвавішали, почали перешіптуватися між собою. Було видно, що ідея стати ближче до улюбленого об'єкта їм явно припала до душі. До того ж всі хлопці зняли з себе верхній одяг, оголюючи торс. Змагання обіцяло стати гарячим. «Ірусю, стій!» Максим перегородив дорогу пишнотілій дівчині. «Пошкодуй Ігоря!» Він кинув погляд на худорлявого підлітка. «Обіцяю, наступного разу для тебе теж щось придумаю».
Отже, чи всі готові? За моєю командою Тьома включає голосну музику, і ми починаємо. Перемогу здобуває та пара, яка дійде до кінця і не впаде обличчям у багнюку. Коротко кажучи, переможе той, хто більше за інших відіжметься. Пари зайняли свої місця, почала звучати гучна музика. Всі в передчутті цікавого видовища та захоплюючої гри. І тут раптом з юрби чується жіночий голос. «Філе, ну а ти? Береш участь? Чи злякався?» Публіка тріумфувала. Найзухваліші почали вигукувати його ім'я. «Макс! Макс! Макс!» Діватись нікуди. Максим завжди приймав виклик. Він одним рухом зняв футболку. Серед дівчат одразу відчулося пожвавлення. Його рельєфне тіло, накачані м'язи, сталевий прес завжди викликали захват у жіночій аудиторії. Хлопець із дитинства займався боксом, а також серфінгом. Це зробило його досить спортивним. «Максе, я складу тобі компанію». Назустріч вийшла симпатична дівчина. Раптом з натовпу з'явилася ефектна білявка. Блакитні очі, модне каре, майстерно зроблені груди. На ній ідеально сидів дорогий комбінезон. Занадто самовпевнена? Вона зачепила плечем конкурентку і хитрою лисицею пробралася до Максима. Аня була класичною білявкою з анекдоту. Гарна, багата і з не найвищим рівнем ай к'ю. Максима цей факт не бентежив. Його влаштовувала зовнішність і те, що красуня від нього нічого не вимагала, не дзвонила без причини, не ставила безглуздих питань, типу «ти мене любиш», а решта було неважливе. Він часто повторював, що дівчат треба любити, а не в шахи з ними грати. Філ знав, що Анюта – дочка місцевого бізнесмена. Вона навчалася у Лондоні і приїжджала до провінційного містечка лише на канікули, щоб побачитися з батьками, ну а заодно і з Максимом. Його це влаштовувало. «Нюта?» – так називав дівчину Макс. «Давно не бачилися. Готова? Завжди. Тоді вперед». Змагання розпочалось. Під крики та вигуки, гучну музику та відеозйомку на телефон учасники віджималися, затиснувши всю силу та волю в кулак. Перші п'ять пар, неабияк підживлені алкоголем, зійшли з дистанції за хвилину. Наступні – одразу після них. Публіка шаленіла, намагаючись підбадьорити своїх фаворитів. Були й ті, що почали ставити на переможця.
Через деякий час у колі залишилося три пари. Піт градом стікав з хлопців. Виграти намагалися найсильніші і найтверезіші, в тому числі був і Макс. «Анько, ти там що, погладшала у своєму Майамі?» – намагався жартувати хлопець, але вже відчував, як сили покидають його. «Давай, любий, ти можеш, я знаю, ще трішки», – волала Аня. «Ще одна пара залишає змагання», – коментував хтось у гучномовець. «Залишилися Макс з Анею та Сашко з Юлею. Підтримаємо їх». «Нюта», – скривився Макс. «Що? А хто там командує? Що? Хто ведучий? Максе, думай про змагання, ще трохи і ми їх зробимо. сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири», – скандував захоплений натовп. «Все, досить», – зойкнув Макс, і він впав виснажений на землю. Увага! Макс сходить з дистанції. У це важко повірити, але переможці сьогоднішнього чемпіонату Олександр та Юлія. Молодці, так тримати. Викупаємо оваціями переможців. Нюто, Максим присів на траву, я вб'ю цього тамаду. За хвилину він уже стояв твердо на землі, витираючи спітніле чоло. Що, Максе, я обійшов тебе? Радісно звернувся до Максима переможець. Так, Саню, визнаю, ти сьогодні красава, простяг йому руку Максим. Забув сказати, переможці пригощають всіх присутніх пивом, крикнув наостанок Філ і відійшов убік. Масю, ти майже зробив їх, ще трохи й перемога була б у кишені, підбіг до хлопця схвильований Женька. В руках він тримав гучномовець. Так ось хто мене підсиджує. Брате, я хотів якнайкраще, вирішив тобі допомогти, вибач. Забудь, все гаразд. Я не знав, що ти можеш тримати так публіку. Ти молодець. Беру з тебе приклад, може, колись буду як ти. Я не найкращий приклад для наслідування. Краще знайди когось іншого, по-братськи сіпнув його за волосся Максим. Він уже збирався йти, але раптом різко повернувся назад. І ще одне, ця штука мені знадобиться. І він спритно зняв з шиї у хлопця мегафон. Молодь веселилася, танцювала, топила жарти. Багато хто збирався компаніями, і кожен займався чим хоче. У центрі стадіону розвели багаття. Поряд зібралися місцеві любителі гри на гітарі. Звідусіль лились звуки, сміх і відчуття ейфорії, підігріте чи то веселим спілкуванням, чи то алкоголем, а швидше за все разом взятим. Макс із друзями сиділи біля багаття, як завжди біля них крутилося багато людей. Раптом до нього під'їхав новенький Б М В.
Двері тихо відчинилися, звідти вийшла знайома білявка. Впевнено підійшла до Максима, щось прошепотіла на вухо, взяла його за руку і відвела до машини. «Сідай», – тихо промовила дівчина. Максим посміхнувся своєю білою посмішкою і сів поруч. «А якщо я викраду тебе?» «Спробуй». Дівчина впевнено натиснула газ, і автомобіль за хвилину зник з поля зору. Зупинився у найближчому парку. Було темно і порожньо, саме те, чого вона хотіла – бути з Максом лише вдвох. Підігріта ревнощами, вона хотіла його як ніколи. «Я так сумувала», – млосно прошепотіла дівчина. «Я теж сумував, Аню». Хлопець поцілував її в щоку, потім чмокнув у шию і нарешті припав до спокусливих губ. Бажання заполонило молодого хлопця. Йому хотілося взяти її прямо тут і зараз. Важко дихаючи, він на мить зупинився. Дівчина невдоволено зітхнула, провела пальцями по його волоссю, потім розстібнула верхні гудзики свого фірмового топу, тихо сказала: «Не зупиняйся». Двічі Макса не доводилося вмовляти. Десь за годину автомобіль повернувся на стадіон. Біля машини вже крутилися друзі, вимагаючи повернути їм Філа. Але в Макса щось інше на думці. Він командує Анюті тиснути на газ. За хвилину автомобіль зник з поля зору, забираючи пасажирів з собою у далечінь. «Куди їдемо?» – спитала білявка. «До мого найкращого френда. Невже Ден повернувся?» Розділ четвертий. Ден та Макс. Вони під'їхали до двоповерхового будинку з елегантним фасадом та великими вікнами. По периметру стояв білий паркан, що надавав житлу затишок. Навколо тиша, усі спали. Максим та Денис – друзі дитинства, грали на одному майданчику, ходили в одну й ту саму школу, на таких, кажуть, не розлий вода. Через свій запальний характер Макс часто потрапляв у різні неприємності. Денис же завжди відрізнявся своєю стриманістю. Вони різні за темпераментами, але це не заважало їхній дружбі. Здавалося, що хлопці доповнюють один одного. Макс вивалив з машини навпроти балкона. Недовго думаючи, хлопець закричав на все горло: «Малино, виходь!»
У дворі загавкав пес, попереджаючи про непроханих гостей. Але Максим і не думав зупинятися. Йому хотілося якнайшвидше зустрітися з другом, адже вони не бачились понад рік. «Малиновський!» У вікні спалахнуло світло. Потім на балкон вийшла жінка. «Максиме, ти з дубу впав. Бачив, котра година», – суворо відчитала непроханого гостя Надія Сергіївна, мати Дена. «Перепрошую, а Денис вийде?» Хлопець не знайшов кращої відповіді і відразу пирхнув зі сміху, розуміючи всю безглуздість ситуації. Він знав цю родину не перший рік і був упевнений, що добра жінка пробачить його витівку. «Ти зараз усіх сусідів розбудиш, приходь завтра». Розмова була короткою. Жінка впевненим рухом зачинила вікно і задерла штору. Максим затих, але не думав нікуди їхати. Якщо його друг почув, не почути Філа міг тільки глухий, він обов'язково вийде. Минуло хвилин п'ять, але нічого не відбулося. Макс тупцював на місці, Аня невдоволено сиділа в машині, раптом у будинку вімкнулось тьмяне світло. Швидше за все, хтось запалив нічника. Через вікно було видно, як у кімнатах мелькали тіні. Незабаром почувся скрип вхідних дверей, звідти з'явився високий хлопець. «Мам, обіцяю, я скоро повернуся». Ден Малиновський давно вже виріс із того віку, коли потрібно відпрошуватися у батьків, але його виховання не дозволяло поводитися інакше. Батько – професор медичних наук, мати – талановита художниця. Тому хороші манери в цій родині прищеплювалися з дитинства. Батьки не відразу підтримали вибір сина, адже професія футболіста виглядала несерйозною, але врешті-решт перевели Дениса до спортивної школи. Незабаром його завзятість та талант помітили, а вже за пару років він підписав контракт із відомою командою. Нарешті показався Малиновський, брюнет з хвилястим волоссям і блакитними очима, спортивною підтягнутою фігурою, одягнений в білу футболку поло, сині джинси та кросівки з останньої колекції. «Малино, тримай пас!» Удар ногою, і в повітрі крутилася порожня бляшанка з-під пива. Приземляючись, вона з гуркотом ударилася об асфальт. Ден спритно кинувся вперед, обминаючи суперника та забиваючи гол в імпровізовані ворота. Ними виявився кущ смородини, який ріс поруч із сусідським будинком. Друзі міцно обнялися, поплескуючи один одного по спині. «Братику, я дуже радий тебе бачити. А я як радий». Наробивши шуму, хлопці швидко пострибали в машину до того, як сусіди викличуть поліцію. «Нюту пам'ятаєш?» «Звичайно, як можна забути таку красуню?»
Ден, як завжди, вишукано чемний і люб'язний. Від його компліментів білявка розквітла ще більше. Зупинившись на світлофорі, вона спритно підфарбувала червоною помадою губи. Дівчина уявила фурор, який б спричинить її поява на публіці з цими хлопцями. Друзям хотілося обговорити все, що з ними сталося, поділитися останніми новинами. Обидва щасливі. Радості додавало і те, що Денис тренуватиметься неподалік міста і залишиться там до осені. Так друзі матимуть змогу бачитися частіше. Молоді люди недовго думали, куди їхати. У клубі було занадто голосно, кафешки вже закрилися, залишився один маршрут – стадіон. Діставшись місця призначення, друзі змішалися з веселим натовпом. А пам'ятаєш, як ми дітьми тут ганяли м'яча? Так, веселий час був. Навіть не віриться, що мій братик тепер знаменитість, з гордістю зиркає на друга Максим. Припини, знайшов знаменитість, відмахнувся Денис. Малино, твоє обличчя майорить на всіх спортивних каналах. Прийми це як належне. Друзяко, чув і про тебе багато чого. Ти тепер вечірками займаєшся? Правильно чув, затягнувся сигаретою Максим. Приходь, побачиш наживо. Постараюся, але з моїм графіком, сам розумієш, кудись вирватися майже нереально. А що у вас з Анькою? Киває в сторону дівчини. Вона весело щебетала, часто сміялася і робила все, щоб хлопці звернули на неї увагу. Макс зводить плечима і навіть не дивиться у бік білявки, натомість про щось згадує своє. Зі мною тут нещодавно сталася дивна історія. Я зустрів дівчину. Максим кілька секунд мовчить і починає розповідати другові про загадкову зустріч у бухті Фенікс. «А ти намагався її знайти?» – питає врешті Ден. «Навіщо? Вона від мене втекла. Але ти не перестаєш про неї думати, правда?» «Ні, я майже її забув. Ключове слово «майже». Мимо пробігав Женька. Видно, хлопчина когось шукав. Але раптом якийсь покидьок робить йому підніжку, і хлопчик падає на землю. «Агов, придурку, що робиш?» – закричав Філ. Він підбіг до хлопця і допоміг йому підвестися. «Ти в порядку?» Женя ствердно хитнув головою. Видно було, що він боляче вдарився, бо в очах стояли сльози. Філ підскочив до кривдника, ледве стримуючи злість. «Ти що, не в курсі? Хлопчину тут ніхто не чіпає. Нехай під ноги дивиться», – зіскалився кривдник. Серегу він добре знає. Тип недавно відсидів за крадіжку, тепер шукав на одне місце пригод. Ще раз повторюю, Жеку не чіпати, в складах процідив хлопець. Або що?
Будеш мати справу зі мною. А що ти зробиш? Розсмішиш мене до смерті, королю вечірок. Почувши сварку, друзі Максима підійшли ближче. Ден стояв позаду, готуючись будь-якої хвилини втрутитися в конфлікт.